Слово Боже для вас помолимось. Царя Небесне, утішителя душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я була готова прийняти Твоє Слово, пересвітлом Слова і духом благодаті. Нехай зникає темрява гріха і ніч невір, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангелія від Матея, дванадцята глава, з першого по восьмий вірш. Сівши у човен, він переплив назад і прибув у своє місто. І от принесено до нього розслабленого, що лежав на ношах. Побачивши їхню віру, Ісус сказав розслабленому: «Бадьорися, сину, твої гріхи відпускаються». Та тут деякі з книжників заговорили між собою: «Він хулить». Ісус, знавши їхні думки, каже: «Чого лукаве, лукаве думаєте в серцях ваших? Що легше сказати, твої гріхи відпущені, чи сказати, встань і ходи? Та щоб знали, що Син чоловічий має владу на землі гріхи відпускати. Каже розслабленому: встань, візьми твої ноші та йди до свого дому. Встав той і пішов до свого дому. Народ же, бачивши це, настрахався і славили Бога, що дав таку владу людям. Сьогодні ми бачимо оздоровлення розслабленого, чуємо від євангелиста Матея. І коли книжники почули від Ісуса, що його гріхи прощаються, то були вражені, вони протрактували це як богохульство, і навіть чудо оздоровлення не допомогло їм відкрити серця і побачити дії Господа в цьому Ісусові. Річ у тім, що вони добре знали, що ніхто, окрім самого Бога, не може відпускати гріхи, не прийнято і не дозволено було казати таких речей жодній людині. І хоч вони, як вчителі вибраного народу, чекали на Месію, але виглядає, що не були готові одного дня таки його зустріти. Кожна зустріч з Богом і ближнім закликає і нас відкривати нові горизонти. Але найголовніше – це потрібно просте і незаздрісне серце, яке здатне щиро тішитись за когось, яке здатне відчувати життя на глибшому рівні, тобто цінувати його кожну мить. Можливо, сьогодні твоє серце теж потребує певного зцілення.
Можливо, і тобі треба, і мені з вірою почути слова прощення від Христа і піднятися, взяти свої ноші, а можливо, навчитися радіти тією дією Бога в житті ближніх. Господи, дозволь мені, будь ласка, більше пізнати Тебе у кожному моменті мого життя, бути відкритою на кожну подію і кожну зустріч з Тобою. Амінь.